Добрий день, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні почнемо тестування льодогенератора Gorenje I M D тисяча двісті ват. Коротенько про характеристики його. Він споживає з мережі сто двадцять ват електроенергії за годину, виробляє дванадцять кілограмів льоду на добу. З органів керування тут всього одна кнопка, розмір льоду не вибирається. Індикатори, коли кінчається вода, коли зробила вже максимальну кількість льоду. Ну і це режим. Коли вмикаєш мережу, він мигає, коли нажимаєш кнопку, починає виробляти лід, світиться. Так, коробку заберемо, щоб вона нам не заважала, і почнемо наш тест. Зараз у нас у приміщенні двадцять шість градусів. На вулиці зараз тридцять один. Льодогенератор виробляє лід кожні дев'ять хвилин. Тобто один цикл триває дев'ять хвилин. І зараз ми налили воду всередину. Вона там, де максимальна позначка. Будемо вмикати. Кожні дев'ять хвилин я вам буду показувати, який розмір кубиків льоду буде получатися. Взяв таку лінійку, будемо міряти зразу лід. Так, закриваємо. Чи, напевно, не будемо закривати. Зараз я вмикаю його. Він починає працювати. Подивимося, що там робиться всередині. Піднімається ванночка на охолоджуючі елементи. Далі в неї набирається вода. І на цих елементах намерзати буде лід. Ну, відповідно, качає насос, набирає воду. Все закриваємо. Очікуємо дев'ять хвилин. Далі я вам буду все показувати. Пройшло дев'ять хвилин. Лід випав. Зараз знов піднімається ванночка. Одночасно перекидається в контейнер. Так, беремо зразу лід. Будемо міряти його. Так, дивимося.
Одною рукою трошки неудобно, але так, давайте сюди положимо. Так, три санти, два з половиною сантиметра. Так, і майже півтора сантиметра в діаметрі. Так, перша партія. Повертаємо кусочок назад. Чекаємо ще дев'ять хвилин. Так, ще одна порція получилася. Не знаю, стоїть їх міряти. Вони такі самі. Ну, можливо, трошки більші. Так, очікуємо знову. Пройшло ще дев'ять хвилин. Дивимося. Тут у нас вже трошки льоду є, але з кожним разом, виходить, вода охолоджується всередині, і кубики льоду стають все більші і більші. Беремо, от ви можете бачити вже зовсім інший розмір, майже три сантиметри і вже два, два сантиметри в діаметрі. Покажу вам так ближче кубик льоду, який виходить. Ну, це не зовсім кубик, але в общем, пальчик такий. Бачите, от вам за три цикла, це за двадцять сім минут, трошки вже льоду є. Закриваємо, очікуємо далі. Нагадую, в приміщенні двадцять шість градусів. На вулиці тридцять два вже, напевно. Льодогенератор працює. Так, пройшло у нас ще дев'ять хвилин. Готова ще одна партія. Дуже цікаво придумано. Охолоджуючі елементи переключаються в обратний режим, нагріваються і льод автоматично випадає. Зараз вже лід, якщо ви можете бачити, значно більший став. <clears throat> Так, перевіряємо розмір знову.
Так, закриваємо, щоб набиралося тепле повітря всередину. Очікуємо ще дев'ять хвилин. Пройшло ще дев'ять хвилин. Це вже в загальній кількості пройшло хвилин сорок п'ять. Знову лід готовий. Дивіться, зараз подивимося, скільки вже у нас є за сорок п'ять хвилин. Так, вигружається, видно, що кубики стали більші. Якщо можете бачити, той кубик десь попередньої партії, а ці вже зараз. Так, міряємо три на два. Зачиняємо. Я що вам покажу. Вже можна через сорок п'ять хвилин брати і по стаканчикам і пити прохолодні напої. Так, пройшло ще дев'ять хвилин. Це вже майже година, як працює наш льодогенератор. Дивимося, що ми отримаємо за майже годину. Беремо, поміряємо. Так. Ну, вже йдуть такі майже однакові кубики. Дивіться, скільки вийшло за годину. Воно, виходить, все одно трошки підтаює, бо ми відкриваємо, закриваємо. Бажано не відкривати, але все дуже добре працює. Зараз закриваємо, повернемо ще через годину. Вже кожні дев'ять хвилин не буду знімати. Повернемось через годину. Пройшло дві години. Рівно з того моменту, як ми запустили наш льодогенератор. Ось стільки у нас вийшло льоду. Зараз от остання партія за дві години вигружається. Тут стоять датчики, от один і другий. Коли льоду багато, апарат перестає виробляти лід. І тут має загорітися червона лампочка, що сигналізує, що повний. О, бачите, от як якраз все спрацювало.
От дві години воно собі наморозило повний контейнер. І тепер воно буде так стояти, поки ми не заберемо лід, або поки він же ж потихеньку може розставати. Якщо він потихеньку розтає, опускається, спрацьовує датчик і повторно починає працювати льодогенератор. Тому, якщо він буде зараз увімкнений в мережу, постійно буде у вас лід. Тобто, якщо ми половину навіть заберемо зараз, от, він буде працювати далі. От зараз я от вам покажу. Зразу, бачите, от я приготував стаканчики. Беремо повні стаканчики льоду. Бачите, я забрав, вже спрацювало. Процес пішов далі. Ось по об'єму ви можете бачити, от я насипав два стакани трьохсотграмових льоду. У нас тут ще лишилося, мабуть, ще на два стакани. Льодогенератор продовжує свою роботу. Можемо виняти навіть, подивитися, скільки у нас лишилося води. Води десь половина використана за дві години. Тобто майже з літра води ми зробили лід. Зараз наливаємо якийсь напій до нашого льоду і насолоджуємося прохолодними напоями. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий їх почитати та на них відповісти. До побачення, до нових зустрічей.